Дивіться, часто питають мене, що це за пластикові такі тримачі лози. Вони продаються і на O L X у нас, і на AliExpress можна купити. Такий вигляд мають, вони рівненькі приходять. Пластмаса якісна, вона живе років п'ять, ну не знаю, в мене третій рік. Який позитив, що один раз нащепили, і не потрібно кожний рік займатися якимись, ну, шукати інші прищепки. Коли обрізаний кущ, залишена лоза, просто відщеплюєте і знімаєте лозу з шпалери. Защіпки, ці тримачі, залишаються зимувати. І наступного року, коли ми піднімаємо рукав, прив'язуємо до першої проволоки, починають рости зелені пагони, ми їх спокійнесенько, ну, заводимо. Так, виріз пагін, обвели, зафіксували. Все, і він нікуди не дінеться, ніякий вітер не здвине. Разом з пластиковою проволокою ці пластикові тримачі просто ідеальний варіант для лентяїв, які, як я, хочуть легко, спокійно вирощувати виноград. Рекомендую звернути увагу. Дякую.